Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Запоріжжя прийшла, звідки не чекали, за понад двадцять вісім загиблих в Запоріжжі помстились, як мінімум один Ту сто шістдесят згорів. Як пишуть партизани, на аеродромі Оленя, тому самому, де знаходяться стратегічні бомбардувальники, пролунала якась бавовна та спалахи. Після того, як пролунали вибухи на російських авіабазах в Енгельсі, Дягілєво та Курську, у Кремлі зрозуміли, що їхня система захисту на таких об'єктах була пробита. Проте в Р Ф навряд чи відреагують на це перекидання літаків в інші місця. Таке перекидання буде неефективним, адже на реалізацію завдання доведеться витратити кілька років. Цим і користають партизани, проводячи диверсії на аеродромах із землі. В той же час загарбники думають, що це ракети чи безпілотники, та не чинять пошукових та каральних дій. Нагадаємо, внаслідок ракетного удару по місцю нагородження воїнів сто двадцять восьмої гірсько-штурмової Закарпатської бригади загинуло двадцять вісім військових. Як повідомив народний депутат України від «Батьківщини» Михайло Волинець, підтверджено загибель двадцяти восьми військовослужбовців, ще п'ятдесят три воїна отримали поранення. двадцять вісім загиблих, п'ятдесят три поранених, сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова Закарпатська бригада. На жаль, підтвердилась інформація про загибель наших воїнів від ракети Р Ф, зазначив Волинець. третього листопада на Запорізькому напрямку російські окупанти вдарили по особовому складу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Внаслідок атаки загинули військовослужбовці, а також поранені цивільні громадяни. Про це повідомили в управлінні стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України. Водночас у повідомленні не уточнюється, про яку саме кількість загиблих та поранених військових та цивільних йдеться. Міністр оборони України Рустем Умеров офіційно підтвердив загибель військових із сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади на Запоріжжі внаслідок удару Р Ф і пообіцяв покарати всіх винних у цій трагедії. Російські загарбники оприлюднили відео удару «Іскандером» по місцю нагородження офіцерів сто двадцять восьмої гірничо-штурмової бригади Закарпатської області. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.